Валентина Матвіїв, Війшла Орда. Війшла орда обідрана, голодна, на землю хліборобів-трударів. Потомки ви великого народа? Ні. Ви нащадки вічних злидарів. Ви голодранці, холуї у лаптях. Не ці раби своїх недоцарів. Аж тут вам заманулось прийти раптом. Щоб підкорити край княжих синів. Вам і не снилось, як ми тут живемо, найкращих снах не снилось москалі. Що ми їмо, вдягаємо і п'ємо, що в нас асфальт у кожному селі? А вам дано за ваше жилихе серце проповзати в багнюці весь ваш вік, як ви могли подумать, що без герцю свій шмат землі віддасть вам трудівник. У наших жилах кров тече князівська. За тим козацька кров по них тече. Тож, ваше голодранне дике військо від нашого меча не утече. Ви хочете з землі нас постирати, а вам, навіть старі й малі, готові танки голіруч тримати. Тож йдіть туди, де ваші кораблі, поляжете усі ви до одного, в землі свободолюбних трударів, а потім понесете кару в Бога за землю цю, за кров наших синів.